Дивіться, дивіться, я зробив що? Я, е, Ми з самого початку знаходились тут. Голова була в мастері на третьому коміті. Ось. Потім ми зробили git checkout на попередній коміт, голова відділилася, і тепер ми були, ми знаходилися на другому коміті, що означає, голова тут, значить, ми бачимо зміни, бачили зміни, які є в резервній копії другого коміту. Тобто е, немає файлу Apple file, і вміст filename має тільки два рядка. Потім ми переключилися назад, git checkout на цю гілку. І нас все одно git попереджає: обережно, альо, у нас детачнута голова, голова відірвана від гілки. Ой, е, що це означає? Зробимо git log one line, поясню. Дивіться, зверніть увагу на такий нюансик. Вроді би ми знову бачимо три коміти. Голова знаходиться на третьому коміті. Гілка, master, master. Але, дивіться такий нюанс. Тут head стрілочка master, тут head кома master. Head стрілочка master означає, що е, голова є заатачена, тобто от приліплена до гілки. Тобто, якщо ви перейдете з якоїсь гілки в цю гілку, тоді автоматично ваша голова буде прикріплена до останнього коміту. Але оскільки ви зробили git checkout і назву коміту, ви відірвали голову від гілки. Боже, я розумію, як це звучить божевільно. Е, дочекайтеся, вам воно потім вляжеться в якусь свою унікальну структуру ваші, у вашому мозку. Е, потім ви <laughs> зробили git checkout на другий коміт, е, голова відірвалася від гілки і повернулася назад, і голова лишилася відірваною. Але ви все одно вже бачите тут зміни третього коміту. Це небезпечна ситуація, яка може вести до неочікуваних моментів, тому що завжди зазвичай має, ну, голова є приатачена до гілки. Та. Тому, як тільки ви от таку ситуацію бачите, або якщо ви пробуєте щось комітити і вас раптом git попереджає, що голова є детачнута, просто знайте. Потрібно зробити git checkout не назву, не і унікальний ідентифікатор а, коміта, а назву гілки. Master. Ви переключаєтесь е, на master і ще й атачите голову до мастера. Enter. Switched on branch master. Перевіряємо знов стан оцей, оцей наших комітів, git log. One line. Що в нас буде? Момент істини. Є. Знов наша стрілочка вернулась, що означає, що голова причепилася назад до гілки master.
Ех, наразі вам цього вистачить е, знати про цей, що таке, зрозуміти, що таке голова. Що краще, щоб вона була attached до мастера, якщо вона раптом детачиться, а це потрібно інколи, щоб бачити зміни іншого файлу, іншого коміту, то не забудьте її приатачити назад до гілки, зробивши просто git checkout назву гілки. І тоді собі продовжуйте працювати. Пізніше стане все більш зрозуміло. А зараз просто знайте, що від, від, ну, відірвали голову, то поставте її назад після того. О, та, та й таке. Рухаємося далі.